Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми засобами, з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з засобами. Сьогодні я вам про них розповім. І буде, до речі, ще, крім доглядових засобів, буде дифузор. Я зроблю свій відгук. Давайте розпочнемо з гелю для душу. Тут бренд Яка. Він з ароматом капучино. Від бренду Яка, це, до речі, український бренд, я брала мило кускове для рук, дуже класне, з лавандою, дуже мені сподобалося. Про даний бренд багато хто мені писав з глядачів, тому я вирішила взяти гель для душу. Там їх представлено немала кількість. Я взяла з капучино, тому що до цього я таких не брала саме ароматів. Мені е, захотілося спробувати. Тут звичайне упакування, ось так відкривається. Всередині він був такий середньої густоти, гелевий, злегка прозорий, але такого коричневого відтінку. Він дуже добре пінився, відчувався аромат ось цього капучино. Непоганий був гель для душу, він добре очищував, надовго його вистачило триста мілілітрів. Він непогано пінився, не супер, але добре пінився. Гель мені сподобався, класний. Пізніше я до нього повернуся, тому що, ну, як завжди, я тестую різноманітне. Мені цікаво багато чого іншого спробувати, тому я підряд не повторяюся з засобами. Далі в нас іде скраб для тіла, цукровий, бренд My Body. Він іде як делікатний, з абрикосовою кісточкою, екстракт груші і екстракт асаї. Має він ось такий вигляд. Брала я його не онлайн, як завжди я замовляю, а брала у магазині Єва. Мені потрібен був терміново скраб, щось у мене закінчилося. Тут його двісті п'ятдесят мілілітрів, він був супер, я пам'ятаю, бюджетним. Всередині він був такий рожевий і дійсно цукровий, такі були в нього доволі грубі ось ці частинки. Він мав дуже гарний аромат, ну, як тут перелічено, і абрикоса, груша, багато чого. Навіть зараз відчувається цей аромат. Ну, він непоганий. Відчувався, що він бюджетний, тому що коли ви його відкриваєте, він такий був ніби склеєний трішечки. Але, в принципі, це не заважало. Можна туди було трішечки водички линути, просто в руках його розмасажувати з теплом, з водичкою він добре розсіювався, скажімо так, по шкірі. Дуже добре він очищував шкіру, непоганий, класний, мені сподобався. Ну, звичайно, поки що повертатись до нього не буду, тому що я його протестила. Далі в мене закінчився спрей від випадіння. Іде він тут як натуральний, з олією аргани, бренд Майор, це український бренд. Про нього в мене вже багато хто питав. Десь у своєму відео, там, де я розповідала про догляд за волоссям, я про нього вже розповідала. Я в свій час хотіла щось знайти таке полегшене, Мається на увазі полегшений варіант для догляду за волоссям, тому що в певний період в мене почало випадати волосся, я вирішила щось знайти саме таке спрей, тому що спреї це доволі швидко, легко. До цього в мене були спреї, я знаю, як ними користуватися. Вирішила взяти від Майор, тому що почитала відгуки, його дуже хвалили, він коштує щось до ста гривень, здається, не дуже він дорогий. І писали, що він дуже дієвий з перших практично днів. Ну, в принципі, все, що писали люди під даним товаром на сайті, все так і є. Дуже класний спрей, відчувається в ньому аромат аргани був. Він був прозорий, як водичка, його потрібно було розподіляти по шкірі голови і робила масаж, ще можна додатково масаж робити. Я його наносила після миття голови, тобто я помила голову, нанесла ось цей спрей, потім ще трішечки тримала, таким чином в мене і підсушувалось волосся, і трішки впитувався ось цей спрей. Відразу я не сушила волосся, тому що в мене, якщо ще додатково чимось намащене волосся, то я дуже довго його сушу. Тому я трішечки його тримала, хоча можете його не тримати, можете відразу сушити волосся, нічого в цьому немає. Це вже по відношенню в кого яке волосся. Сам спрей невагомий, легкий, а саме головне, що він дуже і дуже дієвий. Він дійсно після першого-другого разу відчувалося, що волосся не випадало. Не знаю, це перший засіб, та ще такий бюджетний, від якого відразу був результат. Мені дуже сподобалося, відразу волосся стало менше випадати, і ви ним користуєтесь, звичайно, волосся все менше і менше випадає. Звичайно, якась кількість випадає, так як потрібно по природньому процесу, але дуже класний засіб, він мені дуже сподобався. Зараз я зробила трішечки перерви, тому що я взяла там олійку іншу для шкіри голови, тестую. Поки що роблю перерву, але ось такого засобу вистачає надовго. Я тричі десь на тиждень мию голову, то мені вистачило, напевно, на місяців три точно ось такого спрею. Хочу поділитися з вами інформацією про ось таку каву. Мені її прислали на огляд, колись мені її також прислали на огляд, колись я її самостійно купувала. Дуже класна кава. Це бренд двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони, до речі, змінили свій дизайн, дуже мені він подобається, такий яскравий, запам'ятовуючий. До речі, і на сайті в них багато чого змінилося, дуже в них гарні, цікаві упакування, які можна, до речі, замовляти на подарунок, дуже гарно виглядає. Це українське виробництво, дуже в них гарна кава, гарної якості. У них на сайті ще представлені чай, какао, можна підібрати самостійно смак кави, тобто можна вибрати собі фрукти певні, там горішки певні, з певними ароматами. Можна замовити при замовленні як в зернах, так і щоб вам її помололи. Дуже класна кава. Наприклад, моя кава, тут іде в неї аромат слива кальвадос.
Смак грильяж в шоколаді, слива, кальвадос. Після смак шоколадний і тіло середнє. Ну, дуже класно. Тут я її вже відкривала, нею смакувала, дуже класна кава. Ось таким чином вона відкривається. І всередині, давайте я вам покажу, який в неї вигляд. Дуже ароматна кава, я думаю, вам її буде видно. Класна, класно заварюється, гарний аромат. В них на сайті можна замовляти, вони представлені в багатьох соціальних мережах, і в TikTok, і на Ютубі, і в Інстаграмі. У мене є для вас промокод Zakrevska п'ятнадцять, набираєте ви його англійськими літерами, знижка буде п'ятнадцять відсотків при замовленні, окрім дріпів, комбо і наборів. Я вам залишу посилання на їхній офіційний сайт, де ви можете зробити замовлення, на їхні соціальні мережі я залишу посилання, і також я залишу промокод, пропишу, яким ви можете користуватися. Промокод, до речі, діє місяць від дня виходу даного відео, тому поспішіть скористатися даним промокодом. Кава дійсно в них дуже класна, дуже ароматна, мені дуже подобається. Ну і, звичайно, їхні упакування також дуже-дуже класні. Так, давайте далі. У мене ось таке закінчилося мило від Dove. Я зберегла упакування. Має воно ось такий вигляд. Ну, самого мила, звичайно, в мене немає. До речі, воно доволі бюджетне, як не дивно, чомусь я думала, вони будуть дорожчі. Звичайно, в лінійці представлено їх багато. Я взяла ось з огірком. Колись я дуже давно брала мила від Dove, тільки я брала для обличчя, колись були такі мила, не знаю, чи зараз вони є, для того, щоб вмиватися. Для рук, здається, я ніколи і не брала. Вирішила взяти, спробувати. Хтось, мені здається, із глядачів совітував. Я вирішила взяти з огірком, не знаю, чомусь мені захотілося такого освіжаючого ефекту, його дев'яносто грам. Воно було такого м'ятного відтінку зеленого, дуже класне мило, воно дуже таке ніжне, піниться воно так делікатно, не просто така піна, а така ніби огортає ще ніби такий крем, така в'язкість ніби в нього є. Дійсно таке, як я пам'ятаю, мила були для обличчя від Dove. Тобто їхня формула не змінилася, їхня традиційна так і залишилась. Добре очищує руки, не залишає ніяких там, скажімо так, залишків на руках, немає дискомфорту. Класне мило, воно мені дуже сподобалося. Пізніше, звичайно, візьму якийсь інший вид, тому що мені ще дуже сподобалися мила від Яка, які я, до речі, говорила на початку відео, за гель для душу, дуже в них також класні мила. Ну, ось таке від Dove, дуже класно. Далі в нас іде е, аромодифузор від бренду Tesori. Має він ось такий вигляд. Попереду десь в порожніх баночках у мене закінчився такого блакитного відтінку. Я вам вже не скажу, який тут аромат, тому що у них там нема таких конкретних прям ароматів. Тут його двісті мілілітрів. Аромат у нього такий, я б сказала, трішки мильний, дуже концентрований. Він бюджетний, як на мене, тому що є набагато дорожчі. В принципі, він непогано тримався. Він у мене стояв у ванній кімнаті. Мені ще подобається дуже його такий металевий дизайн гарний, з візерунками.
В принципі, в ванній кімнаті він добре себе вів, відчувався ось цей аромат. Десь раз на тиждень я міняла ось ці палички, перевертала їх, тоді краще розсіється ось цей аромат. Він не супер прям заповняв кімнату, бо колись я брала від Tesori інші там, скажімо так, аромати, то вони аж занадто були прямо такі концентровані, інколи навіть не можна було зайти в кімнату. Ці не такі, трішки полегшена в них формула, але непоганий. І доволі довго він протримався, напевно, десь з місяців два він простояв у мене. Непоганий, класний, але брала я їх, здається, на розетці, якщо не помиляюся, не на мейкапі, не на Єві. Їх, здається, немає, наскільки так я пам'ятаю. Далі в мене закінчився олівець для брів від Art Deco. Має він ось такий вигляд. До речі, дуже і дуже класний олівець, він мені дуже сподобався. З однієї сторони в нього ось тут така щіточка, якою можна було пропрацьовувати, а з іншої сторони він витягувався. Він був тонесенький і такої звичайної круглої форми. Тут відтінок був такий графітовий. Я не беру супер чорні, тому що вони занадто для мене чорні, темні. Я беру ось такі більш графітові. Вони і темні якраз підходять бровам, і вони не такі сильно масивні, скажімо так. Тому я взяла ось такий відтінок. До речі, з відтінком я вгадала, тому що коли замовляєш такі речі, от особливо олівці для брів, для губ, коли замовляєш їх в інтернеті, то це дуже так тяжко вгадати саме з тоном. Тут я вгадала з тоном, він мені дуже сподобався. Дуже класний олівець, у нього дуже гарна формула, з нею дуже легко працювати, як не дивно, тому що я великих надій на нього не ставляла. Але дуже класний, тонесенький, ним можна промальовувати волоски, регулювати його більше, менше. Я дуже задоволена даним олівцем для брів. Звичайно, пізніше я перезамовлю його, тому що дуже і дуже сподобався. Так, у нас з вами ще залишилося дві маски. Одна – це тканинна маска від корейського бренду Esfolio. Має вона ось такий вигляд. Тут вона, здається, з персиком. Була дуже, до речі, класна маска. Злегка відчувався персик, коли вона була на обличчі. Дуже багато було засобу, прям дуже багато. Я її десь тримала сорок-п'ятдесят хвилин. Я вже багато де говорила, що я тримаю маску дуже довго, в зв'язку з тим, що в мене суха шкіра, плюс до всього тут дуже багато засобу, тому чому б не тримати довше, а не так, як пишуть, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Розподіляю я даний засіб, ще буває на декольте, буває на спину, ну куди е, потребує шкіра, тому що ось тут, наприклад, в цій масці було засобу дуже багато, і він навіть за сорок-п'ятдесят хвилин повністю весь, от, наприклад, на самій масці не впитався в шкіру. Тому дуже класно, і от цей тоненький такий аромат персика дуже мені сподобався. Так, і ще одна маска в мене закінчилася, це бренд Joko Blend. Це альгінатна маска, вона очищуюча з вугіллям.
Її тут двадцять грам. Має вона ось такий вигляд. Від Joko Blend я альгінатні маски самостійно не обирала. Колись мейкап мені вкинув пробника. Здається, там була альгінатна маска з золотом. Вона мені дуже сподобалась, тому що колись я розказувала десь на каналі, що альгінатні маски в мене були. Ну, я з ними не дуже дружила в свій час, тому я їх закинула. Але шкода, альгінатні маски – це дуже класні маски. Перше, з ними дуже цікаво працювати, тому що їх потрібно заколочувати, розносити. Це зовсім інша консистенція від інших масок, які існують. Ну і від Joko Blend мені дуже сподобалася дана альгінатна маска, яку мені прислали. До речі, це український бренд, у них доволі великий спектр доглядових засобів, дуже багато. Ну і ось такі є в них в упакуваннях одноразові ніби маски, хоча ось цих двадцять грам, я дивилася ось на цю маску останню, її вистачило мені на три рази. Тобто повністю на моє обличчя, повністю я його практично покривала, крім очей, її мені вистачає. Тому одного пакування навіть не на раз. Тут знову ж таки потрібно заколотити тепленькою водичкою і нанести, ну, бажано або пензликом, або якоюсь шпажкою такою, яка у вас є косметична. Тримаєте двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну, дійсно, вона десь за двадцять хвилин практично висохає і робиться такою, як резиночка, скажімо так, на обличчі, і ви просто її знімаєте як е, плівку, можна так сказати. Тут, до речі, дуже приємний аромат, прям супер, мені так подобається. Дуже класний аромат. Плюс до всього ось цей такий дуже м'якесенький порошок. Тут вона, до речі, йде очищуюча з вугіллям. Тут був такий е, сірий в неї колір. Дуже класно, дуже вона мені сподобалась. З гіалуроновою кислотою колись у мене був, то він такий блакитний, з золотом був такий пудровий, злегка рожевий. До речі, такі речі можна дарувати на подарунок, тому що це така, ну, як на мене, така вже спа-процедура. Дуже класні в них маски, дуже рекомендую. В них, до речі, є в повноцінних розмірах, тобто не в таких упакуваннях, а прям є в таких як стаканчики чи коробочки, <laughs> не знаю, як правильно назвати. Там більший літраж, тобто ви можете собі взяти і на дуже довгий період у вас буде один вид альгінатної маски. Ну, я поки що беру ось таких в упакуваннях, бо я хочу перепробувати їх, тому ось так. Так, у нас з вами все. Порожній кошик, це всі засоби, які у мене закінчилися. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть коментар під даним відео, поставте вподобайку, залиште свою підписку, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!